Чи не всім відомо, що англійська мова славиться своїми винятками, а також важкою орфографією? Це зумовлено різними історичними процесами та впливом різних мов на формування та розвиток англійської мови. Чого варте лише нормандське завоювання Norman Conquest Вільгельмом Завойовником Британських островів у тисяча шістдесят шостому році, коли французька мова стала офіційною мовою на острові. Французька мова там використовувалась в офіційних документах, юриспруденції та у багатьох інших бюрократичних процедурах. Англійська мова на той час не вживалась на письмі, а використовувалась плебеями та неосвіченими людьми лише в розмові. Ми можемо тільки уявити, який вплив мала лише одна французька мова на формування письма сучасної англійської мови. Слід зауважити, що надзвичайно багато прийшло запозичень з таких мов. Латині в англійську мову, особливо у германській п'ятого століття Germanic Period та староанглійській шістсотий — тисяча сотий роки Old English періоди, французької та скандинавської мов тисяча сотий — тисяча п'ятсотий роки у середньоанглійській Middle English period, латинської, грецької та арабської у ранній сучасний англійський Early Modern English period тисяча п'ятсоті — тисяча шістсот п'ятдесяті роки, а також з французької, іспанської, італійської, голландської, німецької, їдиш, скандинавських та у сучасний англійський Modern English period з тисяча шістсот п'ятдесятого року по сьогодні.
Російської мови.
Очевидно, що англійська мова у своєму історичному розвитку зазнала колосального впливу на письмо та орфографію у вище зазначені історичні періоди. Внаслідок цього ми не завжди можемо простежити тенденції орфографії англійської мови, іншими словами, як пишеться те чи інше слово. Дуже часто ми дивуємося, що так багато слів мають написання, яке практично зовсім не збігається з вимовою. Таким чином, пропоную десять слів з найдивнішою орфографією в англійській мові. Перше слово – це choir. Choir. Хор. Англійська вимова – choir. Американська вимова – choir. Choir, choir. Слово хор вперше вжили члени латинської церкви. Ісидор Севільський та Гонорій Автоницький пишуть, що цей термін походить від корона, корони, кола духовництва або співаків, які оточували вівтар. Отже, ви бачите, яке важке написання choir. C H O I R.
І будь-хто не зможе його прочитати правильно, якщо не знатиме на сто відсотків правильність вимови. Наступне слово weird – дивний. Weird – дивний. Англійська вимова weird. Американська weird. Weird, weird. Weird походить від давньоанглійського іменника wyrd, W Y R D, що по суті означає доля. Наступне дивне слово yogurt. Yogurt. Англійська вимова yogurt. Американська yogurt. Yogurt або yogurt. В англійську мову це слово попало на початку сімнадцятого століття від турецького yogurt. Отже, yogurt або yogurt. Наступне важке слово для написання – це pharaoh. Pharaoh. Фараон. Англійська вимова pharaoh. Американська pharaoh. Бувши давньоєгипетськими правителями, фараони були як главами держав, так і релігійними лідерами свого народу. Слово pharaoh означає великий дім, палац, де мешкає фараон. Хоча ранніх єгипетських правителів називали царями, з часом ім'я фараон, pharaoh, закріпилося. Ще одне слово з найдивнішим написанням – це squirrel. Squirrel. Білка. Squirrel. Англійська вимова squirrel. Американська squirrel. Слово білка, яке, як відомо, важко вимовляти для неносіїв мови, воно походить від скіорос, від скія, що означає тінь, і оура, що означає хвіст. Наступне слово з дивним написанням rhythm. Rhythm. Англійський варіант rhythm. Американський також rhythm. Слово rhythm – ритм спочатку пішло від грецького слова rhythmos, яке стосувалось слова rain, що означало текти. Це слово стало широко використовуватись в англійській мові з середини шістнадцятого століття, і спочатку воно мало те саме значення, що й слово рима. Наступне слово з дивним написанням – це colonel. Colonel – полковник. Англійська вимова colonel. Американська colonel. Слово colonel прийшло до англійської мови від французького слова середини шістнадцятого століття coronel, coronel, що означає командир полку або колони солдатів. До середини сімнадцятого століття правопис та французька вимова змінилися на колонелле. Англійський правопис також змінився, а вимову скоротили до двох складів Canal. Восьме слово з дуже дивним написанням – це conscious. Conscious – совість. Conscious. Англійський варіант conscious. Американський conscious. Слово conscious походить етимологічно від латинського conscientia, що означає приватність знання. Англійське слово передбачає внутрішнє усвідомлення моральних норм у свідомості щодо якості мотивів людини, а також усвідомлення власних вчинків. Наступне слово з дивним написанням – це queue. Черга. Queue. Англійська мова збігається з американською мовою queue. Що цікаво у слові queue, так це те, звідки воно походить. Це слово запозичене прямо з французької, а французьке queue походить від латинського слова coda, яке ви б могли знати, якби вивчали музику. Coda означає хвіст, і це початкове значення слова queue. І останнє слово з дивним написанням – це mortgage. Mortgage – іпотека. Англійське mortgage, американське mortgage. Прийшло слово в англійську з чотирнадцятого століття зі старофранцузького morgage, буквально мертва застава. Mort – мертвий, плюс gage – застава. Слово має таке походження, тому що угода вмирає, або коли борг сплачений, або коли платіж не вдається. А ви пригадуєте якісь інші слова з дивним написанням в англійській мові? Залишайте свої коментарі внизу. Друзі, підтримати мій канал з вивчення англійської мови ви можете через PayPal, PrivatBank або Monobank. Усі реквізити я розмістив під відео. Популяризуємо український контент, підписуємось на мій канал, ставимо вподобайку, тиснемо на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео з вивчення англійської мови. Всім успіху і до зустрічі у наступних відео. Bye-bye! Па-па!